Перше побачення з дівчиною, до неї підходить знайомитись якийсь хлопець. Як відреагувати в такій ситуації? Ну, по-перше, ти можеш навіть подивитись, ну, хоча б стартову реакцію дівчини. Навіть якщо у вас перше побачення, але з тобою побачення, то адекватна дівчина, вона буде цього хлопця просто нахуй слати, тому що вона розуміє, що це неповага до тебе. Як би їй самою було неприємно, ну, приємно якраз, і бо їй приємно, але все одно вона повинна була розуміти, що це ненормально. І тому, якщо ти, наприклад, побачиш, що вона одразу поводить себе як шалава, ну хоча б просто зрозумій, з ким ти маєш справу. Інша вже справа, що цей хлопець, він таким чином і до тебе неповагу проявляє. Там вже треба дивитись, наскільки ти впевнений у своїх силах. Звісно, що в ідеалі ти повинен, ну так би мовити, його на місце поставити, сказати: чуваче, ти нам заважаєш. Ти можеш ти, якщо ти відчуваєш у себе сили. Ти ж розумієш, що може дійти і до драки. Е, якось так. Але стосовно того, що перше це побачення, друге чи третє, адекватна дівчина, вона розуміє, що цей хлопець піде нахуй, навіть не зважаючи на те, що ви один одному поки що з нею, з цією дівчиною, ніхто. Якщо вона приймає від нього знайомство, приймає там компліменти, починає з ним фліртувати, вона шалава, вона не придатна до стосунків. Головне, щоб ти це розумів.